Командування якого підтримує і пропагує розстріли українських полонених. Під одним із опублікованих відео такого характеру вони написали наступне: «Наша агитация уничтожать пленных дает плоды». Кінець цитати. Натомість наші військові за можливості зберігають життя російським солдатам, даючи їм можливість здатися в полон. Бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» замість того, щоб добити дроном бійця російської армії, який сидів під Б М П серед трупів, скинули йому інструкцію, куди йти, щоб здатися в полон. Звісно, він прийняв пропозицію і послухався рекомендацій. Окрім збереження життя, це потенційний обмін на одного нашого захисника в майбутньому, що, власне, росіян не цікавить, якщо аналізувати їхню статистику. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте із цього приводу і щодо взяття в полон, і щодо проведення таких ризикових операцій у тилу ворога. Ми ж щиро висловлюємо усі свої співчуття родинам загиблих героїв і ще раз хочемо подякувати за захист нашої землі і за відважну боротьбу. Підписуйтесь на Фабрику новин, аби не пропустити випусків.